Якщо говорити про партію регіонів, не блискучі результати продемонструвала вона на Львівщині. Не, далеко не блискучі результати. В тому числі і в місті Львові. Хоча, з іншого боку, серед сорока п'яти партій чи сорок дев'ять партій у Львові, партія регіонів займає там друге, третє місце. То не так зле, так чи ні? Друге, третє місце. Свобода, партія регіонів. Ну, ще десь там інше. То вже не так зле. Хоча ми, чесно кажучи, ми сподівалися на інші результати, якщо говорити там в тих відсотках. Ну, нині так виглядає, що в місті Львові ми будемо мали більше як десять відсотків. Ну, і будемо займали десять відсотків, це не той результат, яким можна нагордитися, але будемо займали друге місце, ну третє. Третє. Може, фронт змін нас обійде. Третє місце е, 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 у Львові.